Адвент від латинського adventus, що означає прихід, святковий період, час радісного очікування на світле свято Різдва Христового. Адвент починається за 4 тижні до Різдва. Цьогоріч це з 1 по 24 грудня. Духовний сенс цього періоду потрійний. Період Адвенту в християнському розумінні передбачає міркування про прихід Христа з трьох точок зору: фізичне народження Ісуса в Віфліємі, прийняття Христа в серце віруючого та есхатологічний, тобто очікуваний другий прихід Ісуса Христа. Перші згадки про Адвент можна знайти в історичних документах ще 480 року. Звісно, з плином часу ця хороша християнська традиція дещо видозмінилася. Але якщо ми, християни, зможемо повернути її історичне значення та функції, вона буде допомагати нам налаштовувати своє серце на роздуми про Господа та Його любов. Основними кольорами Адвенту здавна є червоний, як символ крові Ісуса Христа, та зелений, як символ вірності вірян Христу та Його вірності нам. Однією з найвідоміших традицій Адвенту є вінок Адвенту. Коло як символ вічності. Найчастіше вінок складається з ялинкових гілок або будь-яких інших вічнозелених рослин, як символ того, що Бог постійний і незмінний. В нього вплітають 4 свічки і символічно запалюють їх по черзі щотижня. Свічки називаються за темами тижнів. Це перша біла свічка, свічка пророцтва або пророка, свіча надії. Друга біла свічка – свічка Віфлієма або Віфліємська, свіча миру. Третя може бути червоною або рожевою, свічка пастухів або свіча радості. Четверта біла свічка – свічка ангелів або ангельська, свіча любові. А символічним продовженням запалювання цих 4 свічок є п'ята свічка, яка запалюється безпосередньо на святвечір і вказує на Христа. Ми запалюємо свічки як символ, який нагадує нам євангельські слова, що Ісус є світло для світу. Адвент-календарі для дітей були внесені протестантською лютеранською традицією в 19 столітті, щоб зацікавити і дітей знайомитися і розмірковувати про Ісуса Христа. Кожну неділю Адвенту в церквах на центральних богослужіннях читають Святе Письмо і розмірковують на теми, які символізують кожна з цих свічок. Пропоную нам разом пройти цей радісний період підготовки до свята Різдва Христового, запалюючи свічки і розмірковуючи в своєму серці про безмежну Божу любов і його неймовірний план по спасінню людства, який був виконаний Ісусом Христом. Протягом 4 тижнів, але з надією на вічність.